По-перше, якщо, наприклад, це оголошення, ви бачите якогось міжнародного, там, Червоний Хрест, наприклад, так, ще якісь там ООН і тому подібні організації, треба безпосередньо перебувати на самому сайті. Тобто перейти на сам сайт, подивитися, чи є там таке оголошення. В чому небезпека переходу за посиланням? По-перше, тут можуть бути прояви соціальної інженерії, так званої. Тобто, пройшовши за посиланням, ви можете передати дані про свій пристрій, наприклад, там, телефон, точна геопозиція ваша, IP, з якого пристрій, з якого здійснився вхід там, і тому подібне. Тобто це може допомогти в авторизації в онлайн-банкінгу то ж самому, або в інших облікових записах. Бо коли ми створюємо записи, вся ця інформація ми 100% передаємо серверу, і він вже ідентифікує вхід там, з пристроїв і тому подібне. Тому тут треба бути обережним не тільки при вводі даних, а навіть при переході за певними посиланнями. Тобто не треба пам'ятати, що, наприклад, ООН не сидить на моніторі там якийсь чат вашої групи, де там 50 або 100 людей сидить. Так? Бо буває таке, що в чат учнів якихось кидають, там, чи батьків і тому подібне. Люди думають, що от ООН сидів там, моніторив 24/7, щоб саме їм надати цю допомогу.